Коли приходить зима, тепло в домі стає найголовнішим. Особливо це важливо для мешканців прифронтових територій, де доступ до ресурсів обмежений, а зима нещадна. Деякі з моїх глядачів написали у коментарях, що вони збирають деревину у лісі і ніхто їм у цьому не заважає. Інші ж пишуть, що не дозволяють збирати навіть шишки. Так хто правий? Давайте з вами розберемося, як так може бути. Війна принесла у нашу країну багато нових викликів. Один з таких – це втрата можливості купувати паливо для обігріву домівок. Трішки заглибившись у цю тему, я знайшла інформацію про нові можливості для населення. А саме, що уряд врегулював окремі питання щодо забезпечення деревиною паливною населення територій, на яких ведуться або велися бойові дії, прийнявши постанову «Деякі питання забезпечення деревиною паливною населення територій, на яких ведуться, велися бойові дії» за номером 861 від 30 липня 2024 року. Даним рішенням Кабінет міністрів України визначив, що на період дії режиму воєнного стану та протягом 6 місяців після його припинення мешканці територій, де тривають або тривали бойові дії, можуть безоплатно збирати порубкові залишки на лісових ділянках від усіх видів рубок для опалення житла. Чому це важливо? В умовах війни і складної економічної ситуації цей крок допоможе населенню, зокрема з прифронтових територій, зменшити витрати на опалення та забезпечить додаткову підтримку в умовах обмежених ресурсів і підвищеної потреби у теплі. Це рішення допоможе тим, хто має приватні будинки з твердопаливними котлами чи печами, забезпечити тепло в своїх домівках. Але є важливі правила, які потрібно знати. З моменту прийняття постанови минуло майже півроку. Для реалізації цього рішення потрібно було напрацювання спільно з обласними воєнними адміністраціями та місцевими громадами порядку щодо взаємодії та реалізації цього рішення. Що таке порубкові рештки? Це залишки деревини, які утворюються після проведення лісозаготівельних робіт. До них відносяться гілля, верхівки дерев та інші відходи, які не віднесені до ліквіду з крони дерева і не використовуються у промисловому виробництві, а зазвичай йдуть на утилізацію або подрібнюються для подальшої обробки.
Як же реалізується новий порядок? По-перше, постійні лісокористувачі та власники лісів щомісяця до 5 числа подають на розгляд Ради оборони відповідної області перелік лісових ділянок, на яких можливий самостійний збір деревини паливної для побутових потреб домогосподарств із зазначенням орієнтовного обсягу можливих до збору порубкових решток. Рада оборони відповідної області приймає рішення про самостійний збір деревини для опалення домогосподарств у межах області, відповідно до наданого лісівниками переліку ділянок, із зазначенням днів та годин збору порубкових решток. Міські військові адміністрації чи органи місцевого самоврядування інформують населення про це рішення через медіа або шляхом розміщення оголошень у місцях масового перебування людей, а також на офіційних веб-сайтах лісокористувачів, власників лісів та органів місцевого самоврядування. Самостійний збір порубкових решток для побутових потреб домогосподарств проводиться без відокремлення стовбура дерева від пня та без використання бензо- і електромоторних пил. З цією інформацією ви можете ознайомитись на сайті Державного агентства лісових ресурсів України. Однак важливо не забувати про небезпеки. Заготівлю можна проводити лише на очищених від вибухонебезпечних предметів ділянках. Місцеві адміністрації повідомляють, де це можна робити безпечно. Повторюсь, що ваша безпека понад усе. Ця ініціатива діє лише під час воєнного стану та 6 місяців після його завершення. З інформацією, чи внесений саме ваш населений пункт до прифронтових територій, ви можете самостійно, переглянувши наказ Міністерства з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України від 22 грудня 2022 року за номером 309 про затвердження переліку територій, на яких ведуться, велись бойові дії або тимчасово окупованих. Щоб дізнатися перелік ділянок із зазначенням днів та годин збору порубкових решток, ви можете звернутися до міських військових адміністрацій чи органів місцевого самоврядування, на яких вище згаданою постановою деякі питання забезпечення деревиною паливною населення територій, на яких ведуться, велись бойові дії, номер 861 від 30 липня 2024 року покладено обов'язок інформувати населення про прийняті рішення.
Тепер кожен, хто мешкає на прифронтових територіях, має можливість отримати безкоштовну деревину для обігріву. Це реальна допомога держави у ці складні часи. Якщо вам важлива ця тема і ви хочете відстоювати свої права щодо безкоштовного збирання порубкових залишків деревини, то необхідно розпочати діалог з владою та направити інформаційні запити, можливо, навіть у дві інстанції – до міських військових адміністрацій та лісокористувачів. Ви обов'язково отримаєте відповідь на вашу електронну пошту, яку маєте вказати у запиті. Ми можемо спробувати разом підготувати текст такого запиту. Для цього прошу вас викласти свої запитання у коментарях, щоб я змогла допомогти у підготовці шаблону тексту, який ви зможете направити для отримання відповіді на свої запитання. Ми всі хочемо тепла і комфорту в наших домівках. Але пам'ятайте, збираючи дрова, дотримуйтесь закону і піклуйтесь про свою безпеку. Тільки так ми зможемо пройти ці складні часи. Чи виконується це рішення зараз? Прошу вас, якщо комусь відома інформація, чи працює дана постанова уряду, поділитись нею у коментарях, щоб вона була доступна нашим іншим співвітчизникам, які потребують допомоги у даному питанні. Якщо ця інформація була корисною, підписуйтесь на наш канал «Доступно про екологію та клімат». Залишайте коментарі та діліться цим відео з тими, кому це може допомогти. Бережіть себе та природу.